У Скадовську запрацювала перша в районі соціальна аптека. Націнка на медикаменти мінімальна. На деякі препарати є і знижки. На її відкритті побував голова облдержадміністрації. Також він ознайомився з роботою міжрегіонального дата-центру. Ці заклади функціонують на виконання програм президента України.
Цілодобова аптека розташована в центрі міста на першому поверсі міської поліклініки. Сюди зручно добиратися і місцевим жителям, і гостям. Порадують клієнтів і ціни. Вони наближені до оптових, а ще є п'ятивідсоткові знижки та видача безкоштовних рецептів для певних категорій громадян. Дозволити такі вигідні пропозиції змогли за рахунок того, що господарські послуги і бухгалтерські, а також комунальні витрати будуть перерозподілятися не тільки на аптеку, а й на всю лікарню.
З головою обласної державної адміністрації відкриємо цю соціальну людей.
Відкриття цього закладу є однією з реалізації соціальних ініціатив президента.
Сьогодні фахівці, ці, які працюють на рівні району, на рівні цього головний лікар, який сьогодні є ініціатором в багатьох напрямках, показує приклад, як сьогодні в цих ініціативах, які були проголошені президентом України, можна практично вже здійснювати. І ми це бачимо, ці практичні кроки.
У районі наразі опрацьовують низку програм, які забезпечать додаткові зменшення цін на медикаменти для значної кількості населення.
Бажання, велике стремління і це Доброго дня ще раз, шановні.
У цілому знижка становить десять відсотків.
Ціни на ліки однозначно будуть значно нижчими, ніж в комерційних аптеках. Це пов'язано в першу чергу з тою ціновою надбавкою, яку ми будемо тут ставити, не більше трьох відсотків, про це ми домовились. І все це відбувається в рамках соціальних ініціатив, проголошених президентом України Віктором Федоровичем Януковичем.
У Скадовському районі створюється персоніфікований облік медичних послуг та використання
Вершить, у нас є на те велике бажання, велике стремління.
Пільгових ліків, які потребують ці категорії населення знаменною подією.
медикаментів. До аптеки підключена база даних лікарських засобів, дозволених до використання МОЗом.
І ще раз хочу подякувати.
Це дозволяє контролювати терміни їх придатності, дату видачі сертифікату, заборонені до використання медикаменти. Аптека підключена і до єдиного персоніфікованого реєстру населення, що дозволяє вести облік ліків по кожному жителю, витрати на них.
Підвалини, які закладені в функціонування цієї аптеки, вони являються свого роду унікальними для всієї Херсонської області, які потім, я впевнений, будуть використані ці всі напрацювання на території всієї України.
Голова облдержадміністрації відвідав і дата-центр. Він є прикладом покращення обслуговування в галузі медицини. В колі його діяльності мережа сільських закладів охорони здоров'я, унікальність в обробці, зберіганні і розповсюдженні корисної інформації для медиків, куди входять персоніфікований реєстр населення, електронні версії протоколів, навчально-довідкової інформації, облік медичних засобів.
З різних сторін держава допомагає по всім направленням. Сьогодні і соціальні управління, і другі управління. І ми практично цих коштів не бачимо і не відслідковуємо, як вони використовуються. На прикладі цього району ми можемо сьогодні об'єднати всі кошти, які сьогодні надає держава, в один, в єдине русло, для того, щоб чітко визначити, де сьогодні більше посилити сьогодні це напрацювання цих направлення цих коштів, а де навпаки перерозподілити. І якщо сьогодні, а я впевнений, не якщо, однозначно впевнений, що в цьому майбутнє ми на прикладі цього району розповсюджимо і по області, в цілому, і по нашій державі.
Ту плідну роботу, яку ми разом з вами проводимо, реалізуючи програму президента України.
Тетяна Мандибура, Олексій Соловйов зі Скадовського району спеціально для Таврійських новин.